Ми підприємці Лубенського міського ринку. Зібралися тут на акцію протесту проти нашої заборони торгівлі на м'ясному ринку. І наразі ми що? Хочемо своєю акцією привернути до нас увагу, щоб вони нас не ігнорували, ми теж люди.
Ми хочемо, щоб нас почули.
Перекриємо кислород Василю Івановичу і Ольгі Іванівні. І оті всій мафії, яка там є, перекриємо.
Долой ветеринарну мафію!
Понімаєте? Нас, м'ясників у Лубнах, ніхто не побідить. Ні Оля Івановна, ні Порошенко, ні губернатор. Ми порвемо усіх. Під***си.
Ми маємо право на роботу, ми платимо податки, пенсійний, платимо дуже багато всяких нюансів, про які це тільки перечислять дуже багато. Але ж не можна так до нас відноситися. Ми ж як вроді би якісь мурахи, нас можна розчавити і забути. Ми люди, і ми наше право будемо боротися до кінця.
Обидві! Держать, держать, нікого не пускать! Вилазь! Вилазь сюди!
Ми вимагаємо, люди вимагають призначити комісію, провести перевірку законності прийнятих рішень і чи взагалі вони прийняті.
Давайте так. Не, ну, ми
Дивіться, у нас є Лубни, є Оржиця, є Гребінка, є Пирятин, є Хорол.
і вони заборонили торгувати м'ясом, да?
Скрізь можна, а в нас нельзя.
А що вони аналіз якийсь проводили?
І ми будемо дуже раді, якщо ви нам поможете.
Ось народний депутат присутній. Ми просто їхали мимо і ну так попало.
Дуже велике вам буде спасибі.
Якщо ви напишете якесь, ну може зараз там, якщо
У нас звернення зараз пишеться.
Просто щоб
да,
А можете свою електронну почту дати, чи що-небудь ми вам скинемо.
Так, звичайно,
Ми
Мене візитка.
давайте ми зараз залишимо.
вам будемо дуже вдячні.
Та потрібно з ситуацією розібратися, тому що люди не просто так виходять перекривають дорогу. Потрібно з'ясувати з їхнім зверненням, що саме, які права їхні порушені, але і перекривання дороги, це те, що я вважаю, що теж неправильно, тому що порушуються інші права, права ті ж самих водіїв, які їдуть в один та в інший бік. Але вони привернули увагу, і ми зробимо все, щоб з'ясувати обставини, все, що відбувається.
Мене ніхто не просив, мене ніхто не нанімав, мене ніхто не платив взяти собі. Давайте звернення.
Подальші дії ми будемо очікувати звернення від громадян. На цій основі цих звернень будемо далі звертатись по всім органам, які будуть співпрацювати і які повинні розібратися в цій ситуації. Тому за всю підтримку, за любу вашу допомогу, а також якусь інформацію, яка виникне в період цього процесу, буду вдячний. У людей не можна забирати того, від чого вони живуть. У людей є свої принципові позиції. У людей є, по-перше, те м'ясо, те ви вирощуєте. Правильно я кажу? Ви ж у кожного десь, у когось є якісь господарство.
Ні, ми беремо господарство.
А, ви берете в господарство.
Да, ми беремо господарство.
Але ж власне також є і ті, хто і вирощує, і тоді продають.
Звісно, є.
Тому будемо відстроювати думку наших місцевих громадян обов'язково. І я такий самий працівник, як і ви.